Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді магічна мультиварка від бренду WToys, яка допоможе приготувати різні страви та смаколики. Давайте ж поглянемо, що у нас у наборі. Мультиварка на батарейках, посуд для кулінарних експериментів, допоміжне приладдя, пластикові формочки, кольорові гелі, блискітки та порошок альгінату натрію, який і стане нашим головним інгредієнтом. Звичайно ж, куди ж без інструкції, тож спершу ознайомимося з нею. А тепер перейдемо до кулінарної магії. Беремо необхідну кількість води та розводимо у ній порошок. Вмикаємо мультиварку та починаємо заповнювати формочки гелем. Сьогодні настрій трохи морський і трошки італійський, тож готуємо пасту з морепродуктами. Цього разу додамо овочів. Думаю, болгарський перчик чудово доповнить магічний рецепт. Тепер настав час локшини. Зробимо патріотичну жовто-блакитну. Нарешті у нас є всі необхідні інгредієнти, тож тепер візьмемось до готування. Розбираємо морепродукти та нарізаємо овочі. Ретельно все це перемішуємо у пательні, після чого страву можна подавати на стіл. Як смачно виглядає, так і хочеться з'їсти. Справжня магічна краса. Ми не змогли зупинитися на пасті, тож вирішили почаклувати ще. Тож тепер у нас з'явилися нові страви, адже набір не обмежує фантазію та креативність.